Дівчата, просто феєрично. Браслетик з халькопіриту в мене на руці, дивлюся, милуюся, просто, знаєте, у захваті справжньому, того що, ну, красиво виглядає камінчик, надзвичайно виглядає камінчик. Я взагалі досі, ну, чесно, не знала про існування халькопіриту, але подивіться, як виблискує мідь. Гляньте, які дуже, дуже круто, насправді, що є такі зрізи, де видно ніби серединку, так, ніби серединку камінчика і просто неймовірний блиск. От мультикольоровий халькопірит для мене кожна намистинка – це як окрема планета. Дивіться, воно дійсно як такі схожі на планети. І є синього кольору, і подивіться, будь ласка, як красиво виглядає синій колір. І зверну вашу увагу, що поділяє бусини між собою вставочки з гематиту. Це імітація, мені підказали, саме цього камінчика, але дуже доречно виглядає. Подивіться, яка краса на руці. Якщо ви вже замовили намисто, я вам, дівчата, дуже раджу придивитись до браслету, того що, по-перше, це дуже зручно буде зробити 8! У нас всього лише 8 браслетів, дівчата. А чого так мало? Всього 8. І все, так? І нових партій не буде. Угу. Так, я зрозуміла. 8. Так, я зрозуміла. Ну, шкода, я думала, хоча б 12, хоча б 10, так, того що ви бачите тут двопланові, але дуже, дуже ефектні. Ну що ж, мої любі, ну, я так розумію, що мої колеги просто забрали останній халькопірит, який був у виробника, так? Ну що ж, вартість зараз буде знижуватися, я так розумію, що 8 це дуже мало, тому у нас небагато часу. І зараз ми дізнаємось, вау! Слухайте, ну, я не знаю, і так їх мало, а ви ще таку вартість доступну поставили 599 гривень. Пан Олекса, ну що ж ви робите з нашими телеглядачками? Просто не залишайте їм вибору. З такою ціновою позичкою, знаєте, просто вибору нема. Якщо вже замовили намисто з халькопіриту, то мені здається, ну 90% зараз зателефонує, забере браслет. Браслет, код має 442. Ось дивіться, я хочу прикласти до Ось так біля намиста, просто така краса. І дівчата, подивіться, який комплект можна створити. Оригінальний, гарний, виглядає дуже презентабельно і дійсно, хоч його насправді його поки що на планеті Земля є, так, його родовище, але вони всі дуже різні. В залежності від місця знаходження камінчика, в залежності від складу, я нагадую, що тут мідь, залізо, домішки золота та сірка. От в залежності від цього, в залежності від яке співвідношення, то там трошки більше відсотків, наприклад, сірки, воно буде іншого кольору. Треба користуватися, якщо сподобався халькопірит такого кольору, то треба брати того, що аналогічного ви можете просто більше не знайти. Буде схожі, будуть подібні, але такого, наприклад, не буде, тому що це саме з того родовища таке саме співвідношення, так, і маєте такий унікальний просто примірник. Але я хочу наостанок сказати, щоб ви знали, що з ним треба поводитися досить обережно, адже має за твердістю 3,4, 3,4 за твердістю за табличкою МООСа, тому ми його бережемо як зіницю ока, тому що такий камінчик дійсно він приносить вдачу, до речі, і також збільшує жіночі чари, привертає чоловічу увагу. Але мені вже кажуть, що 4 браслетики залишаються, не знаю якого кольору. Дуже хотілося, щоб ви натрапили саме на той колір, який вам подобається. Я хочу наостанок сказати про соціальні мережі, де ви можете нас знайти. На Ютубі ми є, ось дивіться, ділимося з вами QR-кодом. Ми є в Інстаграм, ми є також в Тіктоці. Мої красуночки, мої хороші, мої любоньки, шукайте нас, дивіться. Якщо раптом не спрацював QR-код, вводьте на Ютубі PROVENCE Shop або PROVENCE телемагазин і насолоджуйтеся переглядом нашої програми. Також нагадаю, що ви отримаєте знижку в 100 гривень, якщо замовляєте від двох лотів. Так, більше одного. Вже два лоти, наприклад, браслет і ось це намисто, вже буде мінус 100 гривень. І за невеликі кошти створюйте свої ювелірні шедеври. Ось така краса, помилуйтесь, будь ласочка, дуже гарно, дуже. Я нагадаю, що тут гематит між бусинками, так, імітація гематиту, але поєднання просто чарівне. Ну що ж, маємо закінчувати, маємо крокувати далі. Бажаю вам хорошого вечора, мирної, спокійної ночі. З вами була Інна. Хай вам щастить завжди і в усьому.